Різдво Христове – це є одне з найвеличніших християнських зимових свят. Вже завтра, шостого січня, ми зберемось на святкову вечерю. Особливий час, коли усі рідні постараються бути за столом. Наші господинки готують дванадцять пісних страв, у кожного є свої рецепти, які передаються з поколінням до покоління, але все-таки ми відшуковуємо завжди якісь новинки, якісь традиції. І про те ми говоримо і далі. З нами на зв'язку шеф-кухарка Наталія Петрик, яка поділиться різдвяними таємницями від поварів. Доброго вечора, Наталю, дуже рада вас бачити. Пані Наталю, наближається Різдво. У кожної родини є своє різдвяне меню. Та все-таки, які цікавинки ви можете запропонувати до святкового столу?
Дивіться, можна поекспериментувати з різними кухнями світу, надихнутися закордонними якимись традиціями, е, тому що традиції здебільшого вони і переплітаються з кухнею. Е, приготувати, наприклад, там штоллени або якусь індичку, ну, фаршировану, напевне, каштанами, як у Франції, це не дуже життєздатно в наших умовах. Але можна взяти то саме пшоно, яке ми варимо на кутю, заправити його суперсмачними сухофруктами, спеціями, е, нафарширувати ту індичку або щось типу того, і експериментувати, розважатися в тому плані. Там з Британії взяти, наприклад, е, пудинг, е, традиційний їхній. І мені здається, це буде дуже гарне урізноманітнення вашого столу.
Пані Наталію, що ви робите? От мій чоловік дивиться цей ефір і сьогодні прийду додому, і він скаже, ну ти ж послухала, тепер готуй, тому завтра буду вам писати. <laughs> Дивіться, ну зараз в час війни, давайте відверто, ціни на продукти у магазинах значно зросли. Чим можна замінити, що таке цікаво, недороге використати, щоб, наприклад, замінити дороговартісний продукт?
Дивіться, зараз час ходити на тенденцію локального виробництва, піти на ринок, де бабусі продають прекрасний топінамбур, до прикладу, який може замін... це коренеплід, який може бути і в якийсь крем, і як свіжий овоч, і смажений. Просто прямо все, що ви забажаєте. Які робляться з бешамелю, тобто дуже дешеві, але також і урізноманітний стіл, і буде щось новеньке.
Угу.
Використовувати альтернативні е, м'ясні частини, е, тобто той самий якийсь дороговалютний тартар, е, можна взяти просто телячу лопатку, яка коштує втричі менше, ніж вирізка, засолити її на годинку в цукрі і сіль, е, щоб дати їй такого мармеладної текстури, знаєте? І ніхто не помітить, що вона чимось десять разів майже дешевша за е, мармурову телятину.
Ну, корисні такі поради, але от е, проблеми зі світлом, е, як бути з тими продуктами? От наготуємо ми багато, щоб їх зберігати. Є якісь секрети тут?
Е, ну, мені здається, тут просто треба дуже е, моцно ходити колядувати один до одного, щоб подужати ті
<laughs>
господині наготують.
Завтра свята вечеря, ваша родина. От цікаво, шеф-кухар усі дванадцять страв завтра планує готувати, чи все-таки десь трошки ні?
Шеф-кухар дуже хитра і їде на святвечір до одної бабусі, а потім до іншої. <laughs>
Бачите, як добре, правда? Це набагато легше. Різдвяне меню достатньо калорійне, погодьтеся. Ми з вами, як жінки, не можемо не обговорити цю тему. Як можна використовувати, які продукти можна їсти і не сильно погладшати після Різдва?
Ну, по-перше, ви питаєте це у дівчини, в якої знатні щічки.
Ну, у мене теж, тому нам є про що поговорити, але гарно виглядаєте.
<laughs>
<laughs>
Щоб собі відмовляти в різдвяних пампухах, які такі смачні в цей час, з ружею, з маком.
Слухайте, ну вже згадали е, е, про пампухи. Е, маєте якийсь секрет, щоб вийшли от смачні пампухи? Поділіться.
Ну, по-перше, за хороші пампухи треба думати ще літом, коли перетирає так, ружу самостійно.
Варення.
А так, то більше секретів, напевно, немає.
Угу. Різдвяний стіл, він не завжди підходить маленьким дітям. Чи можна поласувати наших кнопочок таким? Що їм можна приготувати?
Ем, ну, тут справа все-таки, дивіться, пісний стіл, він, ну, достатньо все-таки пісний і е, дієтичний, тому, е, напевно, окрім пампухів, нічого такого критичного там немає, тим паче один раз в рік.
Е, Знаєте, в мене останнє запитання було, е, як втриматись від спокуси скуштувати все? Але, напевне, давайте дружньо скажемо нашим глядачам, ніяк. Куштуйте, а про то подумаємо після свят, правда?
Тут можна щось зупинити, то потрібно це очолити.
О, гарно. Наталю, дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок, поділилися секретами смачної куті вам е- і гарних свят.